Шановні батьки, до вашої уваги гра, що знайшов зайчик у лісі. Зовсім безпечні предмети можуть бути небезпечними. Тобто дбайте про безпеку. Нехай життя ваших, ваше і ваших дітей буде безпечним. Безпека понад усе. Навчіть бути безпечними самих себе та дітей. Бережіть себе. Пропоную пограти з дітьми в гру і навчити їх нічого не брати до рук, що навіть самі безпечні предмети можуть з'явитися або оказатися небезпечними. Тож нічого не чіпайте, не піднімайте. Навчіть дитину бути обережною. Бережіть себе. Дякую за увагу.